другого грудня у Києві відбулася кремація захисника України, нашого земляка Віталія Шевченка, позивний «Олд», бійця окремого загону спеціалізованого призначення «Азов». Панахида за загиблим була відправлена у Михайлівському Золотоверхому монастирі. Віталій Шевченко народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, закінчив Воронізьку школу номер три. У дві тисячі двадцятому році Віталій Шевченко добровольцем вступив до лав Національної гвардії України, перебував на військовій службі у загоні «Азов» міста Маріуполь. В останньому повідомленні на свій день народження наш земляк написав, що пишається бути народженим в Україні та не боїться загинути за батьківщину. Життя героя обірвалося двадцять третього квітня цього року. Під час виконання бойового завдання внаслідок ворожого обстрілу у місті Маріуполь на заводі «Азовсталь» Віталій Шевченко отримав вогнепальне поранення, несумісне з життям. Попри поранення, наш земляк все одно пішов у бій. Героїчно загинув, прикриваючи своїх братів по зброї. Без батька залишилися двоє синів. У невимовній скорботі мати та сестра. Шевченко Віталій Васильович посмертно нагороджений медаллю за військову службу Україні та орденом за мужність третього ступеня. Колектив телерадіокомпанії «Акцент» висловлює глибоке співчуття родині загиблого воїна та всім, хто знав Віталія Шевченка.